Да. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас 7 серпня, 9:30. Розпочинаємо комісію. Кворум наявний. На порядку денному. Доброго дня. На порядку денному у нас сьогодні 6 питань. Прошу запитання, пропозиції є по порядку денному? Ні? Прошу проголосувати за порядок денний. Одноголосно дякую. Так, перше питання. Про внесення змін до рішення Березанської міської ради від 24.11.24 року номер 213 про затвердження програми розроблення оновлення містобудівної та землевпорядної документації населених пунктів Березанської міської ради Броварського району Київської області на 25-27 роки. Доповідає Євген Петрович Ігорєв.
Приймалися рішення, давалися дозволи на розробку технічної документації проєктів землеустрою. Проекти землеустрою розроблені фактично вже, і тепер стоїть потреба в їх оплаті їхніх послуг. На даний час стоїть питання по тому, що виготовлявся проєкт по вулиці Дачна в селі Садовому, 22 тисячі виготовлений. Проєкт землеустрою по вулиці Михайлівська в місті Березань, це під Стардомом, так званим нашим, для підключення електроенергії, на нього 26 тисяч. Проєкт землеустрою щодо зміни цільового призначення вже виготовлений, буде затверджений, на нього 43,5 тисячі. І подали в нас три заявки на викуп земельних ділянок. Для того, щоб їх провести процедуру викупу, необхідно замовити експертну грошову оцінку. На ці послуги 22 тисячі.
Де ці земельні ділянки?
По експерту?
Що ви викупити?
По Березові. В місті Березань. Одна, те, що ми формували напроти Київський шлях, тут, потім Федорів біля вокзалу і Бурий.
Угу. Так.
На них всіх розташовано їхнє приватне майно, вони, щоб не укладати договор оренди, вирішили відразу провести процедуру. Для цього треба закупити. Закупити повинні ми.
Угу. Запитання, пропозиції є? Прошу проголосувати за дане питання. Одноголосно дякую. Так, друге питання. Про внесення змін до рішення 76-ї сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 23.11.23 номер 286 про затвердження програми «Питна вода» на 24-26 роки.
24. Постало проблемне питання у нас в селі Садовому. Там прийшла в негодність, скажімо так, покрівля водонапірної вежі, яка з 60-го року побудови. Необхідно зробити ремонт, навіть не зробити, а замовити нову покрівлю, замовити спецобладнання, роботи монтажні і провести її ремонт. Розроблена технічна документація з відповідним кошторисом, все це проведено у відповідність до сьогоднішнього часу, і на всі ці послуги необхідно виділити 356 тисяч 121 гривню. Ці послуги будуть проходити через програму «Питна вода».
356.
Угу. Запитання, пропозиції. Прошу проголосувати за дане питання. Одноголосно дякую. Третє питання. Про внесення змін до рішення 76-ї сесії Березанської міської ради 8-го скликання 23.11.23 року номер 287 про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на 24-26 роки.
Надійшло у нас три листа від наших комунальних підприємств, які просять певні кошти на певні потреби. А саме Березанський комбінат комунальних підприємств виконавчого комітету Березанської міської ради у зв'язку із ремонтом автокрану просить 99 тисяч на закупівлю запчастин для ремонту кабіни даного транспортного засобу. Також звернулося до нас КП «Міськводоканал», який знову ж просить 300 тисяч на виділити кошти на оплату за електроенергію. І на минулій сесії вже виділялися кошти, але тепер їх треба внести в програму відповідно до листа Березанської міської лікарні, де вони просять 250, ну, внести кошти на 250 тисяч для ремонту палати героїв. На минулій сесії виділялися, але, ну, то так виходить, що ми вносимо програму, щоб вони йшли через програму.
Вносимо програму. Угу.
Кондиціонер.
Кондиціонер.
Ну, да.
І кондиціонер також.
Або 250 тисяч, або по кондиціонеру з кабінету.
Ні, кондиціонери пішли в минулу сесію, затвердили.
Да. Їх затвердили.
Палати вас в цю.
А палати?
Запитання, пропозиції по даному питанню є? Прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Так, четверте питання у нас про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 24.12.24 року номер 234 про затвердження програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки на 25 рік.
Змінюємо загальну суму програми, оскільки коштів вже фактично виділили трохи більше, чим було закладено в програмі. А саме у нас було надання субвенцій на 2 мільйони, використали вже трохи більше, тому в цей розділ ми додаємо іще плюс 2 мільйони. Загальна сума в даному розділі становитиме 4 мільйони, а загальна сума по програмі 9 мільйонів.
Угу.
Послуги надавалися, але суму не змінили, і тому пішло вже трохи більше, то
Ну, фінансування ще не здійснювали, ще поки не здійснювали, так.
фінансування не здійснювало, але вже заходи передбачаються.
Здійснювалися. Запитання, пропозиції по даному. Прошу проголосувати.
Все на підтримку наших військових частин, які є виконавцями даної програми.
Угу. Одноголосно, дякую. Так, п'яте питання, дякую. П'яте питання про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 24.12.24 року номер 243 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 25 рік.
На підставі звернень від організації громади вносимо зміни до бюджету шляхом перерозподілу від перевиконання дохідної частини бюджету. Так, для Березанської міської лікарні виділити кошти в сумі 363 тисячі 363 гривні, з них 314 тисяч 363 гривні – це орієнтовна вартість на придбання та встановлення кондиціонерів у палатах хірургічного, терапевтичного та інсультного відділень, та 49 тисяч на орієнтовну вартість розробки проектно-кошторисної документації на монтаж системи пожежної сигналізації та системи оповіщення людей. Для забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства виділити 656 тисяч 121 гривню, з них 300 тисяч гривень на оплату за електроенергію та 356 тисяч 121 гривню на проведення ремонтних робіт покрівлі водонапірної вежі в селі Садове. На організацію благоустрою населених пунктів, тобто для комунгоспу, виділити 99 тисяч на запасні частини до транспортних засобів. На здійснення заходів із землеустрою виділити 91 тисячу 500, з них 26 тисяч на послуги з розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, яка знаходиться по вулиці Михайлівська, 43 тисячі 500 на послуги з розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, яка знаходиться по вулиці Березанський шлях, 36, та 22 тисячі на послуги з розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, яка знаходиться в селі Садове, вулиця Дачна. Для проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, що права на неї, виділити 22 тисячі, тобто по 5 тисяч 500 на такі заходи. На проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки по вулиці Набережна, 223 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. На проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки по вулиці Набережна, 182 для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. На проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки по вулиці Цегельна, 9Б для будівництва та обслуговування будівель торгівлі та на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки по вулиці Шевченків шлях для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. По заходах з енергозбереження для Березанської міської лікарні виділити 49 тисяч 479 гривень 96 копійок на послуги з розробки проектно-кошторисної документації на реконструкцію електричних мереж для приєднання сонячної електростанції КНП «Березанська міська лікарня». На забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти, тобто для бухгалтерії, перерозподілити придбання комп'ютерної техніки з загального фонду на спеціальний фонд в сумі 48 тисяч гривень. До Березанської міської територіальної громади, згідно повідомлення УДКСУ номер 65 від 23.07, надійшли зміни до помісячного розпису асигнувань загального фонду державного бюджету відповідно до освітньої субвенції, тобто на заробітну плату з нарахуванням надійшло на другу половину навчального періоду на вересень-грудень 22 мільйона 243 тисячі 700 гривень. На заходи з енергозбереження по відділу культури Виділити 49 тисяч 479 гривень 96 копійок на послуги з розробки проектно-кошторисної документації на реконструкцію електричних мереж для приєднання сонячної електростанції Березанського будинку культури. Та на виконання заходів обласної цільової програми «Оборона та спротив Київської області» виділити 500 тисяч гривень.
Запитання, пропозиції? Прошу проголосувати. Одноголосно, дякую.
Дякую за.
Так, шосте питання. Про участь у експериментальному проєкті «Пліч-опліч. Згуртованість громади». Доповідає. Прошу.
Участь у експериментальному проєкті «Пліч-опліч. Згуртовані громади» є важливою для Березанської територіальної громади, оскільки створює можливості для обміну досвідом з іншими громадами, сприятиме налагодженню ефективної комунікації між різними соціальними групами, ефективнішому використанню ресурсів і посиленню спроможності громади. Метою прийняття рішення є сприяння згуртованості територіальних громад України шляхом налагодження системної взаємодії між громадами, форпостами та партнерськими громадами. Проект рішення підготовлений відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про співробітництво територіальних громад, Постанови Кабінету Міністрів від 31 січня 2025 року номер 97 про реалізацію експериментального проекту із сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Тому пропонується на розгляд комісії проект рішення Березанської міської ради про участь у експериментальному проєкті «Пліч-опліч. Згуртовані громади» для винесення на розгляд на сесії. Ну, цей проект експериментальний, він був ініційований Володимиром Зеленським, президентом України. От. І як організатори проекту кажуть, що це повинно сприяти взаємодії громади форпости, це рахуються ті громади, які знаходяться 100 кілометрів або від державного кордону, або 100 кілометрів від лінії бойового зіткнення. І відповідно ті громади, які знаходяться за цією межою 100 кілометрів, це громади-партнери.
А чому ми виносимо на бюджетну комісію це питання? Тут що, будуть виділятися кошти якісь?
Ні, це для того, щоб ми могли винести це на сесію.
Ні, ну на сесію я зрозуміла.
А бюджетна комісія при чому?
А бюджетна комісія при чому тут? На бюджетну комісію виносяться питання, де будуть виділятися кошти. Тому я вас і запитую, на цю програму потрібно буде виділяти кошти якісь?
Ні.
Ну, фінансувати цю програму ми будемо чи як?
Ні.
Ні. Ну.
Взагалі якась програма є?
Це буде
Тоді бюджетна комісія тут ні до чого.
І чи є ця програма взагалі?
Це просто меморандум.
Це просто ми будемо підписувати меморандум.
Це буде, да, підписувати меморандум.
Але яке відношення має проект цього рішення до бюджетної комісії?
Це більше питання регламентної комісії.
Що? Це більше питання регламентної комісії, чим
Це... Ні, це більше, ну, просто з такі, мабуть, винесене для того, що не буде перед позачерговою сесією інших комісій.
інших комісій, просто із-за цього, да?
Да, іншої не буде, і тому, що
Да.
Просто ви зрозуміли, да, яке я
планують,
Да, я зрозумів, да.
запитання вам задала? Тому що нашої комісії це питання нашої комісії не стосується, оскільки тут не буде, я так зрозуміла, виділення коштів ніяких. Так, все, хорошо.
і тому, що поїздка планується до чергової сесії.
Просто винесе, да. Коли планується виїзд?
13.
13. Хорошо. Всі все зрозуміли, чому на сесію?
Так
Тому що немає.
Да, да.
ми маємо голосувати, ну, не буде.
Ну, нам голосувати за неї не... Ми то на сесію його винесемо, але просто що голосувати, який...
Угу.
Ну, за що ми голосуємо, якщо воно не фінансує?
Не питання комісії, що голосує.
Не питання комісії, це питання зовсім іншої комісії.
Угу.
Зрозуміли? Але на сесію воно винесеться, це питання.
Добре.
Добре, зрозуміли?
Добре.
Так?
Дякую.
Запитання, пропозиції ще до порядку денного і до питань, які ми розглянули. Ну, всі питання проекту денного вичерпані. Прошу, є пропозиція винести всі питання на голосування сесії, яка відбудеться сьогодні о 10-й годині. Всім дякую.
Дякую.